Потрібно не тільки дивитися по дзеркалам, а ще й голову повертати назад, бо машина може бути в мертвій зоні. Люба моя, ні. Якщо рухаєшся вперед на швидкості, голову повертати назад не можна. Якщо сумніваєшся, що там може хтось бути в мертвій зоні, то треба заглянути в цю мертву зону і нахилити лице до керма і заглянути під іншим кутом, під гострішим кутом в дзеркало. І тоді в півока ще бачиш, куди їдеш, і бачиш дзеркало. Тобто нахилитись аж до керма, причому е, бажано зі зміщенням. Якщо в ліве дзеркало хочеш нахилитися, то до керма трішки і правіше, і заглянути туди. Це мертва зона дзеркала, яка покаже, чи є там хтось. І то її треба проглядати лише коли або дуже широка смуга, в яку перелаштовуєшся, або там дуги сходяться позаду. Тобто позаду тебе не пряма, а є дуга, з якої можуть заскочити, і з іншої дуги теж не видно. Якщо голову отак от обертаєш, це трешак, якщо їдеш при цьому вперед. Гарантую, що рано чи пізно буде Д Т П з тим, хто тормознеться попереду. І це основна причина, основна причина, коли е, потрапляють в таке Д Т П, коли вклинюється в потік, попереду машина, вона вроді поїхала, і ти думаєш, о, вона поїхала, обернула, я теж поїду, і поїхала, повертаєш голову, а вона стоїть попереду машини, і ти в неї в'їжджаєш. А якщо в мертву зону дзеркала заглянути, ти в півока бачиш, що попереду. Тож обертати голову можна тоді, коли попереду вообще нікого немає, і ви котитесь на швидкості п'ять, сім, навіть десять, це вже багато для повороту голови. Хіба що дуже швидкого. Тому це стрьомна штука. Навчитися заглядати в мертву зону дзеркала. Користуйтесь.